Це досить експериментальний такий контент, і він базується на тому, що в одну із безсонних ночей я згадав, що я в дитинстві мріяв попрацювати діджеєм на радіо. Це, відповідно, і мене спонукало в свій час працювати діджеєм в клубі, грати музику. Що мені завжди подобалось, це вміти створювати настрій піснями, який десь відображає, можливо, прям настрій цієї хвилини, а можливо, ти хочеш розказати якусь історію цим. І ось роки прокрастинації я думав, що я маю людству віддавати свій ідеальний музичний смак. Тому це така експериментальна буде рубрика. Я дуже хочу поділитися з вами певними підбірками під настрій і сподіваюся, що ви, прослуховуючи ці пісні, зможете інколи заплющити свої очі і уявити себе в одну з цих ночей, які дійсно, можливо, кудись їдуть і слухають, а можливо, включили собі вдома, налили стаканчик чогось приємного і просто насолоджуйтесь історіями, які розказують артисти, тому що саме в першій підбірці, навіть я б її назвав, це буде підбірка така прям неофіційно супер, супер перша, а пробна. Я хотів би розпочати якраз з фрази «в одну із цих ночей», тому що якраз вона мене і надихнула почати щось робити. І тому ми будемо говорити і слухати дуже недооціненну групу. Я спочатку хотів зробити для вас підбірку схожих по настрою пісень, але вирішив зосередитись саме на ній, так як вона дійсно відображає настрій такого суботнього вечора. Ви, можливо, вдома, а можливо, ви собі десь їдете по дорозі, розслабляєтесь і насолоджуєтесь. Тому переходьте в наш Телеграм. Це ж буде в Телеграмі, да? Десь там буде. Загружайте, слухайте і пишіть ваш настрій. Можливо, потім я буду більше розказувати про артистів, але тут ні, тут саме пісні розкажуть за себе. Тому почуємось.